Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Делегація Міноборони Р Ф на чолі з міністром Сергієм Шойгу вирушила до Північної Кореї зовсім не для святкування Корейського дня перемоги, а щоб домовитися про постачання боєприпасів для російської армії. Таку думку висловив український воєнний оглядач Олександр Коваленко. Даний візит лише підтверджує, що РОВ критично не вистачає боєприпасів, а за рахунок своїх ресурсів вона цю проблему не може вирішувати своєчасно і в повному обсязі, тому залучення третьої сторони для неї є архіважливим завданням, і К Н Д Р здається цілком доречним кандидатом, пише він. Коваленко зазначає, що Північна Корея має досить широку номенклатуру техніки і боєприпасів, що підходять російській армії. Зокрема, корейці мають у своєму розпорядженні танки Т шістдесят два в місцевому варіанті, Чхонмахо, стволи калібру сто п'ятнадцять міліметрів і сто двадцять п'ять міліметрів, велику лінійку ствольної артилерії калібрів сто п'ятдесят два міліметрів і сто двадцять два міліметрів, Р С С О сто двадцять два міліметри, міномети калібрів сто двадцять міліметрів, вісімдесят два міліметрів тощо. Коваленко зазначає, що в разі, якщо К Н Д Р погодиться допомогти Росії зброєю, проблема буде не в її дефіциті, а в логістиці. Єдиним залізничним сполученням між К Н Д Р і Росією є міст Дружба, тобто всього лише одна логістична артерія. К Н Д Р переживає техногенний колапс. Транспортна галузь не зможе забезпечувати потік курсуючих двадцять чотири на сім ешелонів з боєкомплектом. Крім того, у К Н Д Р навіть немає необхідної кількості ешелонів, констатує він. Коваленко вважає, що з урахуванням такого величезного плеча постачання більше десяти тисяч кілометрів і чисто технічних проблем з корейською залізницею можна поставки корейських снарядів критично не вплинуть на ситуацію у зоні бойових дій. Сьогодні стало відомо, що російська делегація на чолі з міністром оборони Шойгу прибула до Північної Кореї. Офіційною причиною візиту названо участь у святкуваннях, призначених сімдесятій річниці закінчення Корейської війни. Також з візитом під цим же формальним приводом в Пхеньяні опинилася і делегація Китаю. При цьому в Міноборони Р Ф відзначили, що не обмежаться просто спогляданням військових парадів у північно-корейській столиці. Як заявляється, росіяни хочуть зміцнити військові зв'язки з К Н Д Р. У чому конкретно це буде проявлятися, в Москві промовчали. В той же час Північна Корея нібито запропонувала надіслати сто тисяч своїх солдатів для підтримки спроби вторгнення Росії в Україну, стверджує російське державне телебачення. Як пише видання New York Post, пропозицію К Н Д Р надати військову допомогу Росії не вдалося оперативно перевірити, але її підхопив член громадської ради при Міноборони Росії Ігор Коротченко. Є повідомлення, що сто тисяч північно-корейських добровольців готові приїхати взяти участь у конфлікті, сказав Коротченко в ефірі одного з пропагандистських телеканалів.
Російський пропагандист заявив, що північнокорейці нібито мають багатий досвід ведення контрбатарейної війни. Якщо Північна Корея висловить бажання виконати свій міжнародний обов'язок по боротьбі з українським фашизмом, ми повинні їм це дозволити, ляпнув Коротченко. Заява про допомогу Північної Кореї з'явилася на тлі того, що кілька російських держав-сателітів уже надають так звані добровольчі сили. Це, на думку деяких аналітиків західної розвідки, свідчить про брак у Володимира Путіна політичного капіталу для оголошення масової мобілізації всередині Росії. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.